дві тисячі десятий рік довів, що односторонні дії окремих урядів на захист своїх власних економік не завжди приносять бажані результати. Особливо це було помітно на прикладі Європи. Країни Європейського Союзу, об'єднані єдиною валютою, змушені були врешті узгодити між собою антикризові кроки. Інакше крах економік одних країн загрожував дестабілізувати ситуацію у всіх інших. Деякі експерти кажуть, що економічна криза штовхнула Європу до більшого об'єднання. Інші вважають, що навпаки довела, що Європа ніколи не буде діяти як єдине угруповання. Тему продовжить Марія Юнко.
Протести в Ірландії були типовими для Європи дві тисячі десятого року. Економічна криза змусила уряди багатьох країн Є С скорочувати бюджетні витрати, обрізати соціальні пільги та йти на інші непопулярні заходи. Першою жертвою економічного спаду стала Греція, яка залізла у борги, що поставили країну на межу дефолту. Лідери Євросоюзу відповіли вливанням ста мільярдів доларів у грецьку економіку та створили фонд, аби запобігти подібним проблемам у майбутньому. Тож, коли через півроку у подібному стані опинилась Ірландія, європейці вже мали відповідну систему порятунку. Іан Бек, професор Лондонської школи економіки, зазначає.
This is characteristic of the way Europe operates.
Це характерно для Європи.
It waits for something to go wrong, and then in the process of finding a solution, moves forward to uh, a greater degree of integration while still respecting the rights of the individual member states.
Вона чекає, аж поки станеться щось погане, і потім у процесі пошуку вирішення проблеми члени Є С інтегруються між собою ще більше, однак при цьому дотримують права кожної окремої держави.
Навіть країни із сильною економікою, такі як Франція, опинились у боргах, які призвели до скорочення соціальних програм, що у свою чергу викликало страйки та масові протести. Експерти кажуть, що лідери країн, членів Є С, хоча й співпрацюють, вирішуючи спільні проблеми, насамперед переймаються інтересами власних громадян. Так, Німеччина, двигун економіки Євросоюзу, не поспішала вирішувати проблеми Греції за рахунок своїх платників податків.
Unfortunately, the necessary solidarity has been eroded by this financial crisis.
На жаль, рух до солідарності був підірваний економічною кризою.
So the electorates of countries that have been asked to guarantee loans to the other member states are strongly resentful of that because they think, why should we do this?
Виборці країн, яких просять фінансово допомогти державам, що опинилися у боргах, виступають проти такої допомоги. Вони запитують, чому ми повинні це робити? Адже таким чином ми винагороджуємо боржників за їх марнотратство.
Why are we're rewarding them for their, their profligacy or whatever.
У таких умовах урядам надзвичайно важко пояснити, що допомогти країнам у небезпеці необхідно, щоб поставити економіку усіх інших членів Є С на сильні ноги.
And that makes it much, much, much harder for governments to actually argue the case for the kind of integration necessary to put the whole thing on a more sustainable footing going forward.
Проблема може бути актуальною і наступного року. Португалії, Італії та Іспанії, можливо, буде потрібна фінансова допомога. Економіст Ванеса Россі думає, що у дві тисячі одинадцятому європейським країнам доведеться визначити, яким шляхом рухатися – вирішувати проблеми спільно чи кожній окремо.
The choice here Члени Є С повинні обирати, чи вони хочуть систему, за якою гарантуватимуть допомогу один одному, скільки б це не коштувало і якою б не була ситуація.
The system is for the member states to decide, are they going to have a club where they guarantee to back every member, whatever the cost and whatever the circumstances?
Чи вони запровадять систему, за якою змиряться з тим, що у деяких членів Союзу будуть виникати проблеми, і інвесторам у цих державах доведеться нести основний тягар фінансового падіння.
Or are they going to have a union where they say, no, we actually will accept that sometimes member states can have difficulties and that the investors in those member states will have to share part of the
У разі ж, якщо боржникам дозволять оголошувати дефолт, на думку Росі, Євросоюз почне розсипатись, а з ним і мрія, яку виношували і втілювали у життя протягом кількох десятиріч. Марія Юнко, Голос Америки.